Ігор Сирота на зв'язку з моєю студією. Пане Ігоре, дякую, що ви знаходите час для П'ятого каналу. Спасибі. Я прочитала, що пік висоти підтоплення внаслідок підриву Каховської ГЕС уже пройдений. Чи вірна ця інформація і як будуть розвиватися події далі, за вашими оцінками?
Ну, на сьогоднішній день ми бачимо, що дещо під, пік підтоплення, скажімо, в висоту він дещо зменшується, але водосховище Каховське ще є великий запас води, яке буде спрацьовуватися. Воно дещо з меншими темпами, якщо раніше там було тридцять-тридцять п'ять сантиметрів на секунду, сьогодні ми бачимо п'ять-сім сантиметрів. На сьогоднішній день відмітка вже дванадцять п'ятдесят на цей час.
Угу.
Ми знаємо, що мертва зона, коли вже не можуть брати водозабір воду три області і Запорізька станція, це дванадцять сімдесят. Тобто ми вже цю точку пройшли, і буде ще більше нижнє, ну скажімо, Каховське водосховище буде понижуватися, а вниз, поки до Херсонської області, буде розлив, скоріш за все, розширюватися. Він не буде, скажімо, висотою, а він буде все-таки роз-, більш розлогим, і якщо там на ранок було шістсот кілометрів квадратних підзатоплено, я думаю, що ця площа буде дещо збільшуватися.
Угу. За вашими оцінками, як швидко ця вода може зійти в море, тому що там в перші дні говорили, що для цього треба сім днів тиждень. Зараз змінилися оцінки ваші?
Е, так, е, ну, з перших годин, коли ми це побачили, ми, у нас були розрахунки по цьому е, водостоку, який йшов з верхньої з прорану, був попередній розрахунок, що може бути падіння води в верхній водосхові, водоймі до чотирьох метрів. Але е, перший день було два з половиною метри, а наступний день вже вчора був один метр, і цей день ми теж бачимо один метр. Тобто ми бачимо, що він дещо сповільнився, але це не факт, що може не збільшитись, а може бути і в такому самому темпі, тому що йде розмив земляної вставки, йде розмив греблі, і він може дещо побільше, збільшитися. З другої сторони, ви ж розумієте, що разом з водою і з Каховського водосховища йде і бруд, і дерева, і поліна, все це воно може трохи призупинити, воно це все зупиняється там на підірваній дамбі і може так, скажімо, робити таку ситуацію, що буде чуть-чуть уповільнювати це спрацювання водосховища. Але спрацювання буде тривати, якщо ми бачимо такими темпами, воно ще може бути, якщо по метру, Ну, приблизно може бути ще й спрацьовано до семи метрів, це може бути ще сім днів, то що буде спрацювання, а потім, звичайно, що після цього вода буде і такими малими темпами спадати, буде одночасно і буде відходити у русло річки і в Чорне море.
Скажіть, будь ласка, що буде з Чорним морем в літній період після того, як туди зайде така велика кількість прісної і дуже забрудненої е, різними хімікатами і нечистотами води?
Ну, знаєте, я, ну, я не еколог, я не можу такої оцінки давати. Я можу більше говорити про характер руйнування станції, про відновлення станції. Але я можу сказати, що тільки на нашій станції було пошкоджено і знаходилося більше чотириста п'ятдесят тонн масла. І це масло, ну не тільки це, паливомастильне масло, воно знаходиться в розливах там на тій території, де я говорю про шістсот кілометрів, що який був розлив, там вже фіксується це масло і паливомастильні.
Угу.
Звичайно, що багато чого буде йти в русло річки і буде попадати в Чорне море. Тому більш точну оцінку цим діям може надати все-таки екологи.
Зрозуміло. Ліквідація наслідків. Який план дій зараз складаєте ви уже в Ukrhydroenergo? Я прочитала про будівництво перемички, перекриття у верхній частині водойми. Наскільки реалістичний це є план? Я ж так розумію, що він можливий лише після деокупації Каховської ГЕС і області загалом.
Він цілком можливий. Ми сьогодні розробляємо проект, вже розробляємо. Перші пропозиції ми сьогодні надали на штабі. Тобто нам потрібно буде протягом місяця розробити більш детальний проект зі всіма розрахунками по машиномеханізмах, по металоконструкціях, по кількості, скажімо, скали, щебня. І ми знаємо вже при, приблизно, щоб розуміти об'єми і період. Ми приблизно на сьогоднішній день прорахували, що нам буде потрібно два місяці, щоб зробити цю перемичку з верхньої водойми, тобто на Каховському водосховищі. Потім потрібно буде робити ще таку ж саму перемичку і в нижньому руслі річки, щоб відгородити е, по кругу станцію від води, від, скажімо, цю воду відібрати з, зі станції, з цієї зони, осушити, і тоді вже буде експертиза, і вона чітко все поставить на свої місця, щоб не було цих різних наративів, що там підмило, що там не підірвали. Там все буде видно. Там буде видно, тому що таку станцію, щоб підірвати, це треба було закласти сотні кілограм вибухівки, що і було зроблено ними ще в минулому році, в жовтні місяці, і це було зафіксовано.
Угу. Скажіть, будь ласка, а що буде з територіями, які знаходяться вище станції? Чи можна зараз уже зробити якісь прогнози щодо зневоднення Дніпра? Ну і ваш прогноз щодо Запорізької АЕС і тієї води, яка потрібна для охолодження турбін?
Дивіться, Каховське водосховище, водосховище до підриву, воно простягалося шириною більше, ніж три з половиною кілометри. Русло річки має від кілометра до півтора, не більше.
Угу.
Ми розуміємо, що русло річки залишиться. Вся оця територія, вона, звичайно, буде потерпати. Ми розуміємо, що там була риба, фауна, все це буде потерпати, буде мати якісь екологічні наслідки. Наше завдання сьогодні ми проговорювали ще з перших днів, що нам потрібно максимально залишити води в верхніх водоймах, щоби наповнити русло річки, щоби хоча б там п'ятсот тисяч метрів кубічних на секунду в літні періоди, коли є найменша приточність, щоб можна було спрацьовувати і робити цей екологічний попуск до низ по течії, до річки, до Чорного моря, і щоб ще не завдавати більш екологічного лиха. Що стосується, скажімо, Запорізької атомної станції, є ідеї, що робити, як робити. Ну, ми не будемо сьогодні це озвучувати, скажімо так, відбудеться деокупація, і ми маємо варіанти, що потрібно для цього зробити. На сьогоднішній день критичної ситуації, сьогоднішній день немає, тому що там є свої ставки охолоджування, але, ну, ми ж бачимо, що, скажімо, окупанти вдаються до таких крайніх заходів, якщо вони можуть відкрити затвори і спрацювати цю воду. Ми ж не знаємо, що в них там діється в їхній голові і до чого, до яких заходів вони можуть прийти.
Угу.
То це буде критика. На сьогоднішній день критики немає, тому що станція практично не працює, вона в одному блоку тільки виключно там на свої потреби, і тому не потрібно великого об'єму води для охолодження.
Скажіть, будь ласка, що ви скажете тим людям, які турбуються про те, що міста, які біля Дніпра, які живляться за рахунок Дніпра вище від Каховської ГЕС, будуть відчувати дефіцит води?
Знову ж таки, пропрацьовуємо різні варіанти, як забезпечити. Ми ж розуміємо, що ніхто не залишить цього питання і будемо спостерігати, як люди залишилися без води. Звичайно, що є заходи на сьогоднішній день, вже виділені кошти для е, того, щоб е, пробурити більше свердловин для питьової води. Ми маємо різні варіанти, як перекинути воду з верхнього водойми Дніпровського, скажімо, Запорізького водосховища. Ми маємо різні проекти і різні плани. Вони сьогодні обговорюються і знаходиться оптимальний варіант, що потрібно зробити. І я думаю, що протягом місяця-двох ці проекти будуть реалізовані.
Дякую, спасибі вам, пане Ігоре, що приєдналися до нашої роботи, розказали про свою. Я розумію, що у вас зараз непрості часи, як і у нас всіх. Я бажаю їх пережити з найменшими втратами. Ігор Сирота, генеральний директор Ukrhydroenерго, був у цій частині інформаційного марафону.
Дякую, шановні товариші.